Ласка, Чененфласка до програми Китаю Фокусі. Я Тіфані Майер. Президент Трамп обіцяє, що Америка ніколи не стане комуністичною. Про це він сказав перед Днем Незалежності. Америка ніколи не стане комуністичною країною. Ні в якій формі експерти з безпеки заявляють, що Велика Британія не досить серйозно сприймає загрозу з боку китайських шпигунів, що становить небезпеку не тільки для Великої Британії, а й для її союзників. Почалося святкування 250-річчя США. Воно триватиме цілий рік. Ювілей припадає на 4 липня 2026 року. Президент Трамп відкрив святкування в Айові минулого тижня. Він віддав належне американським ідеалам і виступив проти комунізму. Я заявляю тут і зараз, що Америка ніколи не стане комуністичною у жодному разі, ні в якій формі, зокрема Нью-Йорк. Минуло п'ять років відтоді, як Китай запровадив у Гонконзі закон про національну безпеку, який змусив замокнути всіх незгодних із пекіном. Але гонконжці бояться не тільки арештів і тюремних термінів за активістську діяльність лячна невизначеність проникає в їхнє повсякденне життя. Вони бояться невідомості, бояться, що ту впевненість у житті, яка в них є, можуть забрати, дуже швидко. Вони бачили, як продемократичних активістів засудили і запроторили до в'язниці. Тепер вони живуть з відчуттям постійного тиску. Книжкові магазини, кав'ярні, вуличні торговці мали бізнес у Гонконзі, дедалі більше потерпає від перевірок, анонімних скарг і нечітких правил. А за носіння футболки із забороненим гаслом або нанесення протесного напису на сидіння автобуса можна втратити свободу. У Гонконг дуже змінився. Кількість громадських активістів помітно зменшилася дуже багато заборон. Недавно Ліга соціал-демократів Гонконгу, остання чина продемократична партія, оголосила про свій розпуск. Організація проіснувала 19 років. Тепер у цьому контролем підконтрольному пекіну не залишилося жодної офіційної продемократичної організації. Ми повинні враховувати багато чинників, особливо можливі наслідки для наших друзів. Тому ми вирішили розпустити партію. Багатьох з їхніх членів ув'язнили за так звану громадянську непокору. Протести тепер часто кваліфікують як незаконні. Серед засуджених — 69-річний Леон Квокхун. Він досі перебуває в ув'язненні. На сьогодні понад 320 жителів Гонконгу заарештували в межах закону про національну безпеку. Один з найвідоміших випадків справа в медіамагната магната Джимі Лая. Його ув'язнення привернуло увагу всього світу. Президент Трамп кілька разів згадував Джимі Лая і дуже стурбований його долею. Але я хочу наголосити, що уряд США непокоїться не тільки про пана Лая. На жаль, багатьох гонконгців посадили до в'язниці за мирне вираження своїх політичних поглядів. Люди залишають Гонконг, бо Пекін посилює там свій контроль. Вони кажуть, що буфер між їхнім містом і материком зник. Уже немає тих особливих прав, свобод і автономії, які Китай обіцяв у Гонконгу та Великій Британії 1997 року. Критики звинувачують Пекін у порушенні обіцянки, яку він тоді дав. Експерти з безпеки попереджають, що Велика Британія не приділяє достатньої уваги китайським агентам і потенційним шпигунам. На їхню думку, це створює ризики не тільки для національної безпеки Великої Британії, а для її союзників, зокрема США. У Великій Британії почала працювати програма реєстрації іноземного впливу. Тепер туман Альбіон проводитиме моніторинг іноземних агентів, які чинять політичний вплив на країну. Але на відміну від Росії та Ірану, Китай не включило до списку підвищеного контролю. Це Означає, що британська поліція і спецслужби мають обмежені можливості для моніторингу китайських агентів і потенційних шпигунів. з урахуванням того, що Китай під керівництвом КПК впливає на весь уряд і все суспільство у своїх закордонних операціях. Ця програма зі стримування Китаю і захисту наших інтересів абсолютно безглузда і марна. У 2023 році комітет з розвідки та безпеки заявив, що Китай проник у всі сектори економіки Великої Британії. Пізніше британська служба внутрішньої безпеки Мі 5 заявила, що китайські агенти таємно встановили контакти з понад 20 тисячами британців, зокрема з членами британської королівської сім'ї. У документах наданих у суді стверджується, що Ян Тенбо працював у єдиному фронті підрозділі КПК, відповідальному за операції впливу за кордоном. Ян встановив тісні зв'язки з принцом Ендрю і говорять говорив від його імені з інвесторами в Китаї. Однак, попри попередження британської розвідки, уряд Великої Британії не включив Китай до списку країн з підвищеним рівнем ризику. в уряді спостерігається повна неузгодженість з реальністю в підході до Китаю. Головна причина криється в економічних інтересах. На переконання уряду Китай упорається зі своїми проблемами. Засновник і генеральний директор некомерційної організації State Armor Майкл Лучі каже, що мету програми боротьби з іноземним впливом було підірвано. на жаль, схоже, Велика Британія, і зокрема цей уряд, настільки схильні до китайського впливу, що не хочуть протистояти йому. Але ця проблема зачіпає не тільки Велику Британію, вона має наслідки і для її союзників. Китай увів мито межа на 35% на європейській бренді. Євросоюз відреагував. ЄС розчарований рішенням Пекіна запровадити антидемпінгові заходи щодо імпорту брендів з ЄС до Китаю. Сьогодні ми отримали повідомлення про це рішення. Комісія з самого початку дуже уважно стежила за цим розслідуванням. Наша позиція залишається незмінною і твердою. Ми вважаємо, що заходи Китаю несправедливі та необґрунтовані. Ми вважаємо, що вони не відповідають міжнародним правилам і тому необґрунтовані. Китай ухвалив це рішення за підсумками розслідування щодо європейського бренді, здебільшого коньяку з Франції, яке він розпочав торік. Французькі виробники коньяку скаржаться, що вони стали жертвою торгової війни між Брюсселем і Пекіном, яка розгорілася навколо електромобілів китайського виробництва. Так щомісячний експорт коньяку до Китаю вже зменшився на 70% через мита ЄС на китайські електричні авто.